Подавила воно на дні десь 5 зубчиків часнику. І на цій же досточці, щоб забрати цей запах часнику, ріжу м'ясо. Це в мене курятина, ну, гуляш курячий. Я так розумію, що це із гомілок, із стегенців, обрізки. Ну, вирізана кісточка. Ріжу на маленькі кусочки. Я хочу сьогодні це зробити, щоб воно до завтра промаринувалося. І воно потім тоді смачніше, якщо дати йому час промаринуватися. Ну, такі кубики приблизно сантиметр на сантиметр. Ну, це ж приблизно, я їх не міряю, ви ж бачите. Так що ріжемо кубики. Тут у мене цього рагу кілограм. Додаю чорного молотого перцю, солі, десь чайна ложка, мабуть, зверху. Перемішую все це. Ось, бачите, чесничок. Ну, от я його перемішую, вимішую сюди. Накриваю плівкою і ставлю в холодильник до завтра. Відрізала кусок калагенової плівки, набираю в неї воду, щоб вона розм'якла. І поки в мене там жаряться котлети, жаряться чи варяться, варяться, скоріше всього, у воді, то хай вона собі намокає. Плівку витягую із раковини і буду зараз начиняти. Нарізала сурової нитки. Якщо ще треба буде підрізати, то підріжу. А зараз буду начиняти ковбаски.
Яка ж ти Гарна українська ковбаса легендами, рецепти оповиті, то просто кулінарні дива. З'їси її і гарно жить на світі. Із м'яса її роблять, і з сальцем, і кмину покладуть, зерно гірчиці, і перець є, і трішки чесничку, а ще й посолять і нальють водиці.
А як її скачають у кільце та покладуть у пічку, як ведеться, то часу весь розтягнеться на рік. Тепер чекай, поки вона пряжеться.
А як спряжеться, витримки нема, всі геть до столу, ковбаса чекає, від самого низу гірком вона і смачним хрустом всіх всіх пускає, яка ж ти гарна, українська ковбаса, немає її краще в цілім світі, то просто кулі.
Включила плиту і ставлю на маленький вогонь. Ну, от кипіло на маленькому вогні 30 хвилин. Дві штуки лопнули. Ну, та, що лопнула, вона не пропала, з'їли.